Херсонська міська рада попросила президента і Кабінет міністрів переглянути тарифну політику у сфері житлово-комунального господарства. Принаймні, звернення з таким проханням у п'ятницю 15 травня в ході чергової сесії було прийнято депутатами більшістю голосів.
Дійсно не вистачає пенсій, тому ми з вами звертаємось і до президента, і до Кабінету міністрів стосовно того, що дійсно вартість електричної енергії зросла від 20 до 60%, вартість тепла зросла на 65%, ну і вартість газу, ви знаєте, практично в 7 разів. Є всі підстави вважати, що розрахунки зроблені дуже якісно, м'яко кажучи. Тому ми просимо з вами призупинити рішення Національної комісії, яка займається енергетикою і комунальними послугами, які відбувалися рішення в лютому і в березні цього року, і все ж таки зробити це якісніше і публічно. Більш того, я думаю, що буде абсолютно правильно, якщо я, як міський голова, поставимо з розумінням, що наші комунальні підприємства також отримали погодження тарифів, вірніше, тарифи приймала Національна комісія, то ми створимо комісії, я своїм розпорядженням створю комісії і перевіримо, щоб нас не звинувачили в тому, що для комунальних підприємств ми не реагуємо, і перевіримо кількісну одиницю цих тарифів для нашого Херсонтеплоенерго, для нашого водоканалу.
Лише з другого разу депутати ухвалили рішення про фінансову підтримку міліції. Перед голосуванням Володимир Миколаєнко звернувся до депутатів з проханням проголосувати «за», адже правоохоронні органи працюють заради безпеки херсонців. Програма передбачає виділення коштів у розмірі 1,5 мільйони гривень. В ході сесії міський голова Володимир Миколаєнко повідомив, що по відношенню до його заступника з гуманітарних питань Сергія Черевка буде проведено службове розслідування. Таку заяву міський голова зробив у відповідь на виступ Миколи Ставицького, який підняв питання щодо проведення свята перемоги в Херсоні та висловив обурення з приводу того, що формат святкування дозволив вільно використовувати певним особам антиукраїнські лозунги та символіку.
Добре, тому службове розслідування обов'язково буде проведено за участю представників громади.
В цілому до порядку денного сесії було включено 69 питань. Серед них, зокрема, зміни до міського бюджету, а також блок земельних питань.